Вітаю, друзі! Відео сьогодні у нас таке. Ґрунт, як я і обіцяла. Сьогодні будемо розповідати про ґрунт для стрептокарпусів. І це моє нове захоплення. Дуже мені подобаються квітки. Спочатку я заводила їх, але їм було мало сонечка, і в мене щось я з ними якось не товаришувала. А от міні зайшли. Єдине в мене от такий слоник, це зависть богов. От такий слоненятко в мене є. Ну, до речі, дуже, дуже гарний. Дивіться, скільки там у нас бутонів. Це вже доросла. Це мені сусід нагородив. Ну, я думала, що воно буде таке більш-менш компактне, але ні. <laughs> Не в моєму випадку це. Так, ну і це захоплення привело мене до того, що в мене тепер зараз куча сіянців. Ну, я вже о них казала, мамочки, в мене тут метелик літає. Як вона залетіла? Ну, що от це їй треба було? А як її схопити? Ну, ладно, літай. Ой, коротше, метелики ці. Може, в кадр попаде. Ну, мабуть, ні, бідна. Ну, зараз будемо рятувати. Так, <laughs> пробачте за відступ такий від теми. Ось, і дівчина теж сподобались їй міні-стрептокарпуси, і вона вирішила їх посіяти. Ну, так як в неї колекція вся погибла, бо їй прийшлось виїхати з міста і залишити всю колекцію так на призволяще, то сіянці ми врятували, вона мені їх віддала. От я вам ссылочку кину на ці сіянці. І які вони, як я їх там пікірую і що я з ним роблю. Коротше, і я от тепер захопилася цим. Так. Ну і тепер непосредственно про ґрунт. Значить, який я ґрунт спочатку вирощувала стрептокарпуси, от в цьому ґрунті. Тут торф, господі, мох і пенопластові кульки. От цей ґрунт мені дуже подобався і для діток, і для дорослих. Потім, коли в мене з'явилися ці сіянці, так, я ж зрозуміла, що мені треба набагато ґрунту, і так як вони Зараз все рівно стоять всі в тепличках, тобто їм вологи нормально, то можна додавати от такий ґрунт. Тут така фракція дуже така крупна, та? Но за счет того, що от вона крупна, тут і кокоска, і торф, і все. Дуже гарно росте корнева в мене. І от цей ґрунт з перлітом, тут перліт, як ви бачите, мелкої фракції. Так, і от виходить, бачите, яка корнева, тобто їм подобається. Оце то от ті сіянці, що я, це вже тобто перша партія в мене була. Тут і з этими, і кульки я додавала, і это, дивіться, який строкатий в мене є, гарнюня. Ну, чекаємо тепер на цвітіння, як воно буде цвіти. Сподіваюся, що щось буде гарне. Ну, строкатих дуже багато в мене таких. І цей строкатий, бачите? Тобто, от така корнева в них ось, дуже їм подобається такий торф. Тобто, от торф з перлітом і на фітіль саме то, що норм для цих стрепсів. Вот они будут рости вот такі гарнюні з такими шикарними квітами. Ось, дуже гарний і доглянутий дорослий. Так. Ось такий торф у мене, ну, такий ґрунт я використовую для оцих от стрептокарпусів. Бачите? Ну, а сіянці будемо чекати і будемо далі знімати. Підписуйтесь на мій канал. У мене дуже багато всяких різних і умови, як я їх вирощую, стрептокарпуси. Да і взагалі і фіалочки, і всі інші квіти, які в мене є. Так, друзі, на этом все. Не боїмося вирощувати стрептокарпуси. Хай вони ростуть. А вони дуже такі, знаєте, вдячні квітки. Тому вирощуємо і питаємось. У мене, що вам треба ще розказати, я вам розкажу і покажу. Все, друзі, на цьому все. До побачення. Па-па!